Івано-Франківське міське озеро – це наразі єдине місце, де дозволено купатися. Кажуть, тут не лише чисто, але й безпечно. Належно облаштована територія та найголовніший рятувальний пост – усе це було головними передумовами, аби надати міському озеру офіційний статус відпочинкової зони. Тож, попри те, що плавальний сезон стартує першого червня, тут він уже у розпалі. Якщо спекотний травень дозволяє, чому б і ні, кажуть санепідеміологи, і додають, вода для купання цілком придатна.
Згідно з результатів перевірки, на момент обстеження озеро знаходилось в належному санітарному стані. А саме, плеса озера на момент перевірки були очищені від побутового сміття, відремонтовані та помальовані лавки та урни для сміття, а також огорожа. Було проведено відбір проб води на мікробіологічне дослідження та на санітарно-хімічне дослідження. Згідно результатів досліджень, проби відповідають вимогам ГОСТу.
Попри те, що плавців на міському озері не бракує, особливих переваг чи комфорту мешканці тут не бачать. Можливо, за санітарно-хімічними та мікробіологічними показниками вода й чиста, однак, кажуть, листя з прилеглих верб їй естетичного вигляду не додає. Тож купаються тут виключно через те, що близько до центру міста.
Тут трошки почистити б озеро було би краще, бо зараз все спадає з дерев. А на Бистриці краще, бо там вода протічна, та і чисте все. І
Купаємося на Бистриці, на річці, але я не знаю, тут ближче до Бистриці далеко, і ми тут в центрі, нам ближче піти сюди покупати, чим іти аж на Бистрицю.
Нічого не подобається. Можна поїхати туди на Пасічну, просто е, часу не вистачає. Поки добратися туди назад.
А умови де краще, тут чи на річках?
Ну, мені здається, що на річках краще.
Уподобання івано-франківців надзвичайники без уваги не залишили, тож, аби не обмежувати мешканців у виборі пляжів, організували патрулювання берегів Бистриць, щоправда, лише у вихідні та святкові дні. Лариса Фриїшин, Віталій Магалатій, новини чотириста два.